Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Сьогодні в мене пересадки рослин, які я отримала. Це 4 аглаонеми. Я обіцяла показати пересадку, то зараз будемо роздивлятися, що там у горшечках. Почну я з цієї красуні, яка називається Chartreuse Pretty. Ось така вона. Як бачите, багато листочків вона скинула. Ну, будемо дивитись всередину. Листочки я протерла, але поки що я не обробляла. Пересаджу і потім буду обробляти. Ось такі корінчики, все красиво. Бачите, скільки тут осмокоту. Тут його багато. Так, ладно, давайте дивитися. От як я і говорила, коли розпакування робила, здається, це все ж таки діточка. Хоча, ну, час покаже. Головне, щоб все це не завмерло із-за пересадки. Зараз корінчики почищу. Почищу, потім увімкну камеру, бо мені незручно. Очистила я корінчики. Оце я вам показувала. Дивіться, ще тут є ось така брунічка. І ось тут. Ну, сподіваюся, що все ж таки воно не стресане і будуть діточки. Тут, тут. Грунт, в який я буду саджати, все те саме, нічого нового, професійний субстрат і тертий пінопласт. Три частини субстрату, одна частина пінопласту.
По кореневій підходить тут, так як я принесла літрові відерця і зараз півлітрові, сюди маловато до цього коріння, тому ось цей. Тут треба теж прикопати. Не буду я нижні листочки оці знімати, теж їх прикопаю. Ну, якщо вона їх залишить, добре, ні, то ні. А ще тут три їх буде. Спочатку трохи на дно, тепер посередині. Субстрат треба легкий, пухкий, але дивлячись, хто в чому вирощує аглаонеми, то субстрат може бути різний, хто до чого звик. Треба просто навчитися їх поливати, не заливати і дати їм світло. Не обов'язково лампи, але на вікнах теж можна їх вирощувати, але притіняти від прямих сонячних променів. Грунт я приминаю трошки, чіпляю лампу. Вибачте, так посадила, що, а ні, трошки видно корінчики. Іноді садиш видно, іноді не видно, нічого страшного, я орієнтуюсь на ґрунт, коли треба поливати. Трошки він просох зверху, трошки полила. Я звикла поливати не сильно, тому що, нагадую, дренажних отворів я не роблю у горшечках, тому поливати треба обережно.
Ну, мабуть, ще треба. Все, цю рослинку посадила. Ось так це виглядає. Десь 2-3 дні поливати не буду, бо субстрат трошки вологий, а потім буду дивитися на субстрат. Все, зараз всі пересаджу і оброблю від шкідників. Наступна красуня Аглаонема Pastella. Ось така вона. Теж листочки протерла. В неї, якщо пам'ятаєте, було два квітконоси, я їх відрізала. Листочки теж помила і теж потім буду обробляти від шкідників. Дивіться на цю красу. Я так розумію, що цю теж доведеться садити у літрове відерце. Півлітрове вже не вийде. Зараз познімаю цей торф. Не знаю, що ви там бачите. Трошки є зіпсовані корінчики, але ж оці, бачите, які біленькі, красивенькі. Зараз обережно познімаю цей торф, бо він щось дуже мокрий, може полили його в дорогу, не знаю, хоч би не померзли, бо було зниження температури. Так, зараз почищу і покажу. Трошки відібрала осмокоту, показати, що вони його не жаліють. Я поки посаджу у свіжий субстрат, нічого додавати не буду, але потім теж осмокот додам. Ну, місяця через 3, мабуть, після пересадки. Висвободила я корінчики. Ну, така краса. Ну і все те саме. Литрове ведерце, трошки на дно субстрату, рослинку посередині і знову субстрат. Все. Думаю, нічого цікавого і нового я вам не показала, лише ми разом подивилися кореневу.
Зовсім трошечки-трошечки я приминаю. Корінчиків багато, вона стоїть собі, не колихається. Все. Ось так вийшло. Так, що там корінці? Ну, видно. Видно, це добре. Так мені спокійніше. Третя красунька. Ось така. Дивимося, що всередині. Ось так. Біленькі, красивенькі корінці. Ой, теж осмокоту насипано багато-багато. Дивіться, як вона заглиблена була. Ось так. Оці всі листочки у ґрунті. Нічого собі ростуть, не згнили, не відсушилися. Так, знов вимкну камеру. Ось її корінчики красиві такі, біленькі, їх немало. Зараз поміряю, може я її у півлітрове відерце. Да, я так і зроблю. Потім вона оплете корінчиками, і я перевалкою пересаджу у відро литрове. Да. Тут буде у маленькому. Покрутити треба, щоб добре сіла, нічого не зламалося. О, бачите, ідеально, як я думаю.
Ну що, у мене закінчується субстрат і треба йти за ним у гараж. То сьогодні четверта аглаонемка пересаджена не буде. Нічого, почекаю до завтра. Я теж не стала прибирати цей листочок. Як пані Оксана, продавчиня, сказала, я завжди їх залишаю. Хай рослина якісь корисні речовини з цього листочка отримає. Відсохне, зниму. Ну, то я так і зроблю. Теж залишу. Може, не красиво виглядає, але хай рослинка їсть. Захоче при адаптації його відсушити. Ну, будь ласочка. Все, посадила і цю. Ось так це виглядає. Теж заглибила ці листочки, як і було в неї. Що там з корінчиками? От, їх добре видно, оплетуть і буде легко пересадити у більше відерце. Ну, на сьогодні поки все. Пересаджу четверту і тоді вже зроблю відео. Приготувала субстрат і для цієї останньої четвертої аглаонемки. Тож заглянемо, що там в неї всередині. А всередині ось така краса, такі корінчики. Теж осмокот є. Тобто давали їм їсти, не жаліли для них добрива. Зараз зниму знову торф. Ой, тут прям багато-багато цих гранул. Щоб час не займати, зараз камеру вимкну. Ось така шикарна коренева. Хочу показати, що ось тут почала розвиватися діточка. Ось тут маленький листочок, все засохло. Не знаю, я не впевнена, що вона буде далі рости.
Не буду нічого тут чіпати. Може, вона продовжить свій ріст. Ну, подивимось. І ось тут бачу ще одну. Ось вона. Ось діточка. Вона так доволі ще низенько. Теж може зараз призупинити свій ріст із-за пересадки, а може і ні. Може, це буде для неї поштовхом до розвитку, і вона швидесенько виросте. Корінчиків багато, рослина велика, тому зараз теж у літрове відерце буду саджати. Все те саме, трошки на дно, рослинку посередині, прокрутити. Так, ще запам'ятати, де та дитинка, як би її намітити. Так. Все, посадила, заглибила. Корінчики оті, що були на поверхні, теж тепер у ґрунті. Корінчики я бачу. Все. Тепер залишилося знайти її місце. Зараз покажу, де я поставила ці три з цієї посилочки. Ну і на сьогодні буде все. Оці дві красуньки поруч з бігоніями, тут і орхідеї, там орхідеї, бігонії і ось ці по сусідству будуть. Постійно я всіх місцями міняю, переношу з кімнати у кімнату, тому все ще буде змінюватися. І пастела ось тут в мене стала. Така тут картина, вітрина. Ну, все, буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте здорові!